Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми з ласки Божої дочекалися святого вечора, але в цей недільний день, на який він випадає цього року, ми вскотре спішимо до наших святих храмів і маємо за богослужінням, як і кожного разу, можливість чути Святе Письмо. Коли ми з увагою читаємо Святе Євангеліє, то ми розуміємо, що Господь наскільки милосердний, що Він навіть якщо і карає, все рівно по тому, як каже псалмоспівець Давид, на вечір смуток, а на ранок радість. Так само і ми наближаємося до великої радості, до приходу у тілі Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І ось найбільше милосердя для людини, яке би ми не знаходили на сторінках Святого Письма, найбільше це є те, що Він посилає свого єдинородного Сина на землю. Для чого робить це Господь? Святий Євангелист Іоанн відповідає на це питання і каже: бо так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав, щоб усякий, хто вірив в нього, не загинув, а мав життя вічне. І ось оця радісна подія зближається до нас, і уже завтра, якщо дочекаємо, будемо святкувати Його преславне Різдво. Кожного разу у цю неділю, яка має особливу назву, називається вона неділя перед Різдвом або Святих Отців. Свята Мати Церква звикла читати отой е, перелік імен, які десь, можливо, ви з подивом сьогодні чули. І ми зазвичай, коли слухаємо оцей перелік імен, а це саме родовід Ісуса Христа зачитувався, ми десь до уваги його не приймаємо, бо собі думаємо, що це не важливо, або ми цих людей не знаємо, або це не якась притча чи повчання Христа Спасителя, але, дорогі во Христі, брати і сестри, у Святому Письмі немає нічого неважливого. І ось, коли ми не знаємо це, то це наша біда. Святий апостол Павло сьогодні в апостольському писанні каже до нас, що йому не вистачить часу говорити про таких праведників, яких він перераховує, Варака, Самсона, Гедеона і, і, і інших. Тобто він сподівається, що ми самі маємо знати історію їхнього життя. І всі ці праведники, які ми сьогодні теж чули Святого Письма, Господь сподівається, що ми їхню історію життя будемо знати, що Святе Письмо буде нам любе і миле, ми будемо не тільки його мати в своїх оселях, а відкривати і читати. У цьому буде промовляти до нас Господь. І коли ми будемо чути ті чи інші імена, вони не будуть для нас просто якимись незрозумілими іменами, а буде, як ми чуємо те чи інше ім'я, буде виникати у нашій свідомості, в нашій пам'яті, буде згадуватися подвиг їхнього життя.
Святий євангелист Матфей починає своє благовістя з родоводу Ісуса Христа. Воно так і починається. Він спонукає нас відкрити першу сторінку Святого Євангелія, де починає словами «Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама». Чому євангелист Матфей дає нам цей перелік імен? Найперше потрібно згадати, дорогі во Христі брати і сестри, для кого було звернене це благовістя. Кожен євангелист писав до тої чи іншої аудиторії. Євангелист Матфей пише до своїх співбратів, юдеїв, до загублих овець дому Ізраїлю звертається найперше. І ось усі вони добре знали пророцтво. Вони знали, що Ісус має бути сином Давида і нащадком Авраама. Коли би євангелист Матфей не довів послідовно, що Ісус з Назарету, син Марії, є нащадком Авраама і сином Давида, юдеї не повірили, що він є Месія Христос. І сучасні біблеїсти або знавці Святого Письма говорять про те, що євангелист Матфей, який до часу був митником, він залишив митницю, жартують вони, але взяв з собою канцелярські речі, папір і ручку. І він так докладно, по-бухгалтерськи, чітко, ясно, від одного до другого сповіщає нам про народження Христа Спасителя, хто від кого походить. Він нараховує і сам поділяє е, чотири періоди в історії людства, бо коли Господь проганяв наших прародичів за перворідний гріх з раю, за ослух своєму Творцю, за переступлення заповіді, він тоді, караючи, все ж таки помилував їх і дав їм обітницю, що прийде на світ Месія, який визволить їх від влади гріха і смерті. Але вони собі думали, що ось їхній син, який народився, перший Каїн, що це, можливо, буде той обіцяний Спаситель і Месія, але проходили століття, коли оце все справдилося. П'ять з половиною тисяч років людство очікувало на прихід у світ обіцяного Месії. Так само і ми, прообразуючи це, готуючись до цього великого свята, теж маємо п'ять з половиною неділь посту, які ми теж очікуємо, які ми готуємося, очищаємо свою душу і тіло від гріха, щоб достойно зустріти Христа. Євангелист Матфей поділяє цю історію на чотири періоди: від створення світу до Авраама, від Авраама до Давида, від Давида до Вавилонського поневолення і від Вавилонського поневолення до Христа. Усіх поколінь сорок два покоління. Це дуже багато людей перейшло для того, щоб ми Відзначили отаку подію, до якої наближаємося. І світ готувався відповідним чином до неї. Ми знаємо, дорогі во Христі брати і сестри, що у цьому родоводі святі отці говорять, що там є різні люди. Ми чули їхні імена, але там не тільки праведники, там є і грішники. Наприклад, що дивно нам почути, що серед тих багатьох імен чоловіків, які ми чули, є і жіночі імена. Для юдейського суспільства це не було типово. Тобто, якщо це вже включено, то це вже щось і означає. Але що говорять нам ці жіночі імена? Вони десь далеке від праведного життя проводили. Фамара, Рахав, Руф чи Вірсавія, яку євангелист точно не називає по імені, але каже жінка Урії, усі вони мали якусь, якесь відношення до гріха. Наприклад, згадаємо одну із них, Фамару, першу, яка є жіноче ім'я у цьому родоводі. Ми знаємо, що Авраама був син Яків, в Авраама був син Ісаак, у Ісаака був син Яків, і у Якова було дванадцять синів. Один із них, Юда, одружив, він мав трьох синів, і одружив свого старшого сина саме з Фамарою. Але ось сталося так, що він помер. За тодішніми звичаями у юдеїв такий закон лавірату. Наступний брат мав узяти її за дружину, щоб продовжити рід свого покійного брата, щоб не помер рід його. Такий називався дівером. І ось, коли ось наступний брат узяв собі за дружину цю Фамару, він не хотів своє сім'я чоловіче, щоб продовжити її рід, і спускав його на землю. Це не сподобалося, і це було огидою в очах Божих, і тому цей брат помирає. А ще інший, третій, як було три брати, він був малолітній. Тоді Юда каже, що коли він виросте, то тільки тоді може Фамара з ним одружитися і таким чином продовжити свій рід. Але ось оцей син зростав, і Юда, батько, не спішив його віддавати за Фамару, за цю е, свою невістку. Він не спішив це робити. І, звичайно, оця Фамара вдається до такого е, не зовсім морального вчинку. Вона перебирається на блудницю і закриває своє лице, що робили блудниці в той час. Вона стає при дорозі, довідується, куди має йти її тесть, і вона звабила його. І ось оцей Юда е, мав е, відносини з Фамарою, не знаючи, що це вона. Але вона проявила з одного боку і мудрість, а з другого боку і хитрість. Вона попросила, щоб той залишив їй віддяку свій перстень. І він залишає цей перстень в подяку і відходить від неї. Коли Юда довідується, що Фамара, його невістка, вагітна виявилася, то він дуже лютує і хотів її забити камінням. Такі практикували юдеї покарання таке. Але ось вона виймає з своєї кишені той перстень і каже, що це саме від нього сталося, і тому обоє впали в гріх, але таким чином продовжився рід. І оці люди, ми можемо згадати і інших, тих, яких я перечислив жінок. Бачимо, що тут далеко у родоводі Христа Спасителя не є святі люди. Про що це нам говорить? Говорить про одну істину, яку Він прийшов принести у світ. Я прийшов, каже Господь, не праведників спасти, а грішників. Не хвор... не здорові потребують лікаря, каже Господь, але хворі. Святитель Церкви Христової Іоанн Златоуст говорить про те, що у родоводі Ісуса Христа нам на перший погляд здавалося, що там би мали бути виключно святі люди, які мали би бездоганне е, життя. Але бачимо тут оцих грішників. Як же вони попадають у цей родовід? Говорить е, святитель Церкви Христової Іоанн Златоуст, що у родоводі Ісуса Христа це не тільки не має затаюватися, а явно сповіщатися, бо для Божого провидіння немає негідних, недостойних людей. І ще, про що говорить святитель, що юдеї дуже часто посилалися на свій родовід, на своє походження від Авраама, батька всіх віруючих, і вони дуже цим гордилися, пишалися. І для того, щоб посоромити юдеїв, які дуже часто на це посилалися, у родоводі Христа Спасителя ми бачимо не тільки святих, але і грішних людей. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, якщо часто нас гріх спонукає не йти до храму, бо ми собі думаємо, що нас тут не зрозуміють, або Господь мене не прийме, то знайте, що Господь прийшов саме заради таких людей у світ. Він народжується, що ми будемо говорити про це не у царських палатах, а народжується у вифлеємських яслах, тобто у тому місці, яке, в принципі, було скверним. Господь приходить, щоб цю скверну очистити. Тому нам потрібно тільки е, хотіти самим до Нього наблизитися. І кажуть святі Церкви Христової, хто робить крок назустріч Христу, той робить йому десять кроків назустріч. Нам б тільки відкрити своє серце, збагнути це, зрозуміти і хотіти з'єднатися з нашим Богом. Бо заради цього Він і приходить на світ, щоб його народження, а в подальшому і смерть не були марними.
Просвітімо ж своє серце і розум світлом Вифлеємської зорі, зробімо своє серце немовби вифлеємськими яслами, щоби там вкотре і знову народився Христос. Цього всім вам бажаю у цю неділю. Слава Ісусу Христу!